Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції нуль чотири. Футболка жіноча всіх розмірів іде зі знижкою в двадцять п'ять доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих сімдесят п'ять сотих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Встигніть придбати, так як дана позиція закінчується, а до завершення акції лишилися останні чотири дні. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною під кодом нуль чотири. Футболка жіноча. Хороші розміри зустрічаються в достатній кількості. Також в даній позиції може бути фірмові моделі відомих брендів Calvin Klein. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль чотири. Футболка жіноча. Всіх розмірів ідуть в достатній кількості і середніх, і великих зустрічається. Багата кольорова гама. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки в розмірі двадцяти п'яти доларів. В даній позиції зустрічаються фірмові моделі Calvin Klein, Tommy Hilfiger. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Tommy Hilfiger.